Ви хочете створити свій сервер, але не знаєте, як це робиться. Я Кенні, адмін українського Discord серверу так, і я навчу вас це робити. Але перед цим пропоную вам доєднатися до мого сервера, де ви зможете задати свої запитання мені, якщо ще не знайшли таке відео на цьому каналі. Посилання в описі під цим відео. Розпочнімо з найпростішого, як додати ботів через інтернет. Якщо ви знаєте, якого бота хочете додати на сервер, просто вписуємо його назву, заходимо на офіційний сайт, якщо такий є, і шукаємо кнопку додавання на сервер. Після чого обираємо сервер, на який ви хочете його додати, і нажимаємо ось цю кнопочку. Вуаля, бот уже на вашому сервері. Якщо ви не знаєте, якого бота хочете додати, пишемо ось так, заходимо десь приблизно сюди, або на якийсь інший сайт з списком ботів і обираємо тут. Також скоро ви зможете знайти відео на цьому каналі, де я порекомендую п'ять базових ботів на ваш сервер, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Перейдемо до наступного метода. Ви можете додати бота з іншого сервера, якщо бот не приватний. Для цього заходимо на якийсь чудовий сервер, наприклад, server tak, і магічним кліком мишки додаємо бота напряму з чудового сервера. Якщо вам потрібна допомога з налаштуванням, можете зайти в YouTube глянути щось, або зайти і запитатись особисто мене. Я вам постараюсь допомогти. Ось таке коротке відео вийшло на цей раз. Поставте, будь ласка, лайк і розкажіть в коментарях, чи є у вас досвід створення серверів, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, це був Кенні з серверу так. Зустрінемося в нових відео.